І всім привіт, багато людей, знаєте, відстають від трендів максимально далеко там в ІДОшках, які вже нічого не закидають. І також у мемах, так, чудово, що ви торгуєте мемами, але це потрібно робити правильно. На біржі такі як Bull X, і зараз я вам розповім чому. Наприклад, за допомогою Bull X ви можете продавати ваші мемкоїни з лімітними ордерами, тобто купили і відразу ж виставили, наприклад, продати в 3х і, наприклад, тільки половину суми, тобто це дуже зручно. Тому ми зараз розберемося, як почати роботу з Bull X, і цей інструмент стане незамінним помічником у світі криптотрейдингу, забезпечуючи вас необхідними для аналізу токенів і прийняття обґрунтованих рішень. Перш ніж ми почнемо вивчати можливості Bull X, давайте розберемося з реєстрацією. Bull X поки що знаходиться на стадії бета-тестування, і для отримання доступу вам знадобиться реферальне посилання. Якщо ви спробуєте зареєструватися без цього посилання, вам доведеться стояти в черзі, яка на даний момент налічує близько 300 тисяч людей. Використовуючи реферальне посилання, ви зможете уникнути довгого очікування і відразу ж розпочати роботу з Bull X. Реферальне посилання ви зможете знайти в описі під цим відео, також додатково отримаєте 10% знижки на торгові комісії, ну і трохи допоможете мені це монтажеру закину. Буду вам дуже вдячний. Після того, як ви перейдете за ефірною ссылкою, головне зберегти там усі кодики, які вам надішле Bull X, і це все відбувається через ваш Telegram-аккаунт. І, ну просто, скажімо так, поставте двохфакторну автентифікацію на ваш TG аккаунт. Bull X підтримує роботу з такими мережами, як Ethereum, Arbitrum, Binance Smart Chain, Blast, Base та Solana, але я використовую тільки Solana. Це означає, що ви зможете використовувати платформи для роботи з токенами з різних блокчейнів, що значно розширює ваші можливості в торгівлі та інвестиціях. Інструкція по боту Bull X. Після успішної реєстрації за реферальним посиланням, запису та підключення гаманця вам буде запропоновано натиснути кнопку «Старт» для початку роботи з ботом. Інтерфейс бота поділений на кілька ключових розділів, кожен з яких виконує свої функції. Дивіться, найголовніше, ось зараз ми перейдемо на графік. Ми бачимо графік, ми бачимо зверху капіталізацію монети і так далі. І справа в тому, що найчастіше і найважливіше, що ми будемо використовувати для трейдингу, а саме це Market Limit. Ми бачимо написи і взагалі сам термінал по купівлі. Зазвичай Bull X бере стандартну комісію десь 2 долари, навіть скоріше це не так, це ми платимо за газ, тільки щоб наша транзакція була досить швидкою. Але я використовую Bull X для торгівлі з біткоїнами в середній термін, тобто коли мені не дуже важливо купити через секунду чи через мілісекунду. І тому ви зараз можете змінити кількість газу, як у мене показано на скріні, і ви будете платити за угоду не 2 долари, а 20 центів, що набагато краще, так, особливо для тих, хто тільки починає. І найголовніше – почати. Найголовніше – закинути хоча б 10 доларів, 100 доларів, щоб просто потикати, зрозуміти, спробувати заробити, а потім вже починати з більших сум. Так, лімітні ордери.
Зазвичай я купую за маркетом, а продаю за лімітками. Тобто просто беремо за маркетом і одразу виставляємо, наприклад, дві лімітки. 50% я продаю в 3х, ще 50% в 6х. Ну, наприклад, далі вже самі від вашої стратегії. Тепер, натиснувши кнопку "Почати торгівлю", ви потрапите в розділ, де відображаються нові торгові пари токенів. Це ідеальне місце для тих, хто шукає свіжі можливості на ринку. Тут ви побачите графіку, інформацію про ліквідність, капіталізацію та інші корисні дані про кожен токен. Наприклад, якщо ви побачите токен ABC з зростаючими обсягами торгів, це може бути ознакою того, що він викликає інтерес інвесторів. Графіки представляють візуальні дані про рух цін, що допомагає краще зрозуміти, коли варто входити або виходити з позиції. І також ви можете подивитися за графіками, наскільки швидко зливаються токени, меми практично в нулях, але тому намагайтеся добре виділяти монети. Наприклад, я знаходжу монети, є посилання в описі, це папка цікавих каналів, де цікаві інфлюенсери, які закидають монетки, в які вони самі інвестують. Розділ Quick Buy призначений для швидкого придбання токенів. Ця функція особливо корисна в динамічних ринкових умовах, коли важлива швидкість. Наприклад, якщо ви помітили токен XYZ, який тільки що став популярним, і його ціна починає зростати, ви можете миттєво його купити, не витрачаючи час на складні операції. Вибираєте токен, вказуєте суму і підтверджуєте покупку. Все швидко і зручно. Це допоможе, якщо ви торгуєте на новинах або стежите за твіттерами таких людей, як Ілон Маск тощо. Фільтри. Функція фільтрів дозволяє вам налаштувати відображення токенів за різними параметрами, такими як обсяг ліквідності, капіталізація, час додавання та інші критерії. Це допомагає вам зосередитися на токенах, які найбільше відповідають вашим інвестиційним стратегіям. Наприклад, якщо ви шукаєте токени з високою ліквідністю для мінімізації ризику. Також ми можемо фільтрувати всі інші та зосередитися лише на тих, які відповідають вашим вимогам. Так, нагадаю, що посилання на інвестування в BLOX знайдете в описі під відео. Розділ Pump Vision надає всю інформацію про токени, які демонструють ознаки швидкого зростання або пампінгу. Це може бути корисно для пошуку нових трендів та аналізу активності на ринку. Наприклад, якщо токен XYZ починає різко зростати, ви побачите це в Pump Vision і зможете вчасно прийняти рішення про покупку або продаж. Але давайте на більш конкретному прикладі. Припустимо, Ілон Маск виклав якийсь пост з якоюсь цікавою назвою, і ви одразу перевіряєте, чи є така назва в Pump Vision, і якщо є, то купуєте. Або, наприклад, перевіряєте, і таких назв багато. Нагадую, що для реєстрації без черги можна зареєструватися за рекламним посиланням в описі. Bubble Maps – ця функція представляє візуальне уявлення розподілу токенів серед холдерів. Вона може допомогти вам зрозуміти, як розподілені токени серед великих інвесторів і розробників. Наприклад, якщо ви бачите, що кілька великих холдерів володіють значною часткою токенів, це може вказувати на інтерес і потенційний вплив на ринок, особливо якщо, знаєте, будете чекати гаманця, якщо там буде класний гаманець, який вже до цього, припустимо, торгував 10 щитками, і всі вони злетіли на 1000x, то Це змушує задуматися. У розділі холдерів ви можете бачити кількість токенів у топ-холдерів та їхню активність. Аналіз холдерів: ви можете переглядати, скільки токенів знаходиться у кожного з топ-холдерів, відстежувати їхню активність. Це допоможе вам зрозуміти, хто з великих гравців активно купує або продає токени. Наприклад, якщо один топ-холдер починає продавати велику частину свого запасу токенів, це може бути сигналом про потенційну корекцію на ринку, ну і про те, що токен какашка і нікому не потрібен. Bull X зображає значки поруч з іменами холдерів, такі як розробник або топ-холдер. До речі, якщо продає розробник, це якось не кайф. Ці значки дають уявлення про роль кожного холдера в екосистемі токена. Наприклад, якщо ви бачите значок розробника поруч із ім'ям холдера, це може вказувати на його пряме участь у розробці та просуванні токена. Поділіться статистикою, Bull X дозволяє вам ділитися результатами своїх угод через функцію Flex. І, до речі, прикольно хвастатися в чаті. І знаєте, я люблю таку тему, що там чувак говорить, наприклад, про монету, ну не знаю, розповідає про якусь найкращу монету в світі, наче потрібно продавати дві нирки, взагалі всіх, кого знаєш, продавати. І купувати цю монетку, а ти в неї потім питаєш, а ти наскільки, бро, купив сам цю монету, так? Ось Flex – це прикольна функція, що можна, ну реально, знаєш, коли там чувак, ну можна запитати, і ти такий раз показує, наскільки ти купив, і все таке. Це прям байт, заключення і кінець. На цьому моменті, я вважаю, можна зупинитися і закінчити наш невеликий огляд на бота BullX. Ви зможете задати питання мені в коментарях, у моєму чаті. Також у мене є мій Telegram-канал, де є важливі пости, де досить багато кружків, де в своєму чаті я часто кидаю монети, які я купую, а також причини, чому я їх купую. В описі ви можете переглянути, там багато цікавого, що ви можете знайти, про все навіть. Можна зробити окреме відео. Всім дякую, всім пока, був радий з вами спілкуватися.